Сьогодні 1 лютого. Ще місяць часу і почнеться новий велосезон. В когось він почнеться раніше, в когось пізніше. Ну, але вже через місяць буде більше днів, коли можна буде їздити на велосипеді. А поки сезон ще не наступив, я використовую цей період для обслуговування і апгрейду свого велосипеда на новий сезон. І я вже замінив гальмівні колодки, також придбав нову трансмісію, нову касету і новий ланцюг, але я їх буду міняти вже весною, коли зійде остаточно сніг, весняні дощі змиють сіль і піскосуміш з асфальту, ну і середньодобова температура буде плюс 6 градусів. Тоді вже можна не боятись, що агресивне середовище буде псувати нову касету і новий ланцюг. А поки що ще можна кататися на старій касеті і старому ланцюгу. Вони, звичайно, вже вбиті, але ще їздити будуть. Також я проапгрейдив руль. Купив ось такий руль Enli в такому чудесному кольорі. Основний апгрейд полягав в збільшенні довжини руля, оскільки оригінальний каделівський руль має 700 мм. Ось, до речі, він ось тут у мене. Буду я його продавати, можливо, хтось хоче. За недорого віддам 700 мм руль від Кадейла. От бачите, яка в ньому різниця ось тут і ось тут. Оці 10 см по 5 см з кожної сторони. Але основний апгрейд цього року полягатиме в колесах. Оскільки в минулому сезоні я проїхав трохи більше 7 тисяч кілометрів, основний мій маршрут пролягав через ліси, поля, гори, сільські ґрунтові дороги, ну а також через дороги, які в більшості випадків засипалися щебенем. Це десь 5 тисяч кілометрів із тих 7 з лишнім тисяч кілометрів, які я проїхав у 2023 році. Решта 2000 кілометрів – це був асфальт і львівський брук.
Використовував я ось такі колеса. Ззаду maxxis REKON Race 29 на 2,35. Ну а спереду швальба NOBBY NIC також 29 на 2,35. На швальбі я пройшов 5000 км, на Максісі 4000 км. Коротко про самі колеса. Ззаду перед Максісом у мене стояла швальба Big Apple. Це хороша м'яка резина, фактично вона ідеально підходить для хардтейлів, оскільки має амортизуючі властивості і має доволі непоганий накат. Я б не сказав, що ідеальний, але накат на балон 2,35 у неї достойний. Ну, але ця резина, на жаль, не пережила доріг, на яких я їздив. І десь на 2 з лишнім тисячах кілометрів вона порвалась. Остаточно її порвали Карпати. Я якось буду мати можливість, покажу вам цю резину, вона в мене лежить в гаражі. Що з нею сталося після 2, 3 тисяч кілометрів по лісам, горам і полям. Тобто я їздив в основному на ній такими от маршрутами, і ці маршрути цю резину досить швидко вбили. Протектору там дуже багато, фактично він майже новий, ну але боковини на тій резині просто в хлам роздерлись. Після цього я придбав ось такий от maxxis REKON Race. Він, здається, навіть в максимальній комплектації. Ось тут. І по цій резині в мене лише позитивні емоції. Це такий полуслік, якщо це так можна сказати. І його плюси полягають, по-перше, накат, відсутність як такого шуму. Він може підтримувати задану швидкість, тобто він не гальмує ваш велосипед.
Ну і за 4 з лишнім тисячі кілометрів я ні разу його не пробив. Їздив я безпощадно, і ця покришка в мене не має жодного проколу, жодного порізу, жодної гулі. Все дуже класно. Тобто maxxis, звичайно, це топ в позашляхових резинах. Єдиний мінус цієї резини, ну але як сказати мінус? Все ж таки я її використовую на задньому колесі, так це те, що вона от 4000 км і вона вже в мене доволі так непогано потерлась. От якщо отак от дивитись, то протектор тут уже трошки починає стиратись. Десь навіть оті квадратики вже тут лишається менше міліметра. Отут, тут ще в кінці більше, а спереду менше. Тобто ця резина доволі швидко стирається, але вона на задніх колесах, по-перше. По-друге, ну все ж таки 4000 км вона пройшла. Думаю, якщо би я її використовував цілий сезон, тобто я б на ній проїхав 7000, то я думаю, що в неї стан був би набагато гірший. І я вже би не зміг би її повноцінно використовувати в новому сезоні. Її прийшлось би або викидати, ну або там докатувати ще тисячу-дві. Тобто, я думаю, максимальний ресурс цієї резини, протектору, точніше, протектору, щоб він не стерся, 10 тисяч кілометрів на задніх колесах. Це, я думаю, її стеля. Оце єдиний мінус. Хоча дехто тих 10 тисяч, не дехто, а більшість, тих 10 тисяч викатує протягом 3-4 років. Тому для декого ця одна покришка буде 3-4 роки служити і без проколів, без нічого. Тому для цієї резини я можу сказати, моя оцінка це 4 з плюсом. Ну а тепер, власне, і сам NOBBY NIC. Коли я купив цю резину, мені казали, що це погана резина для велотуризму, ти на ній будеш мучитись, вона не котиться, не їде, це сама зубата резина у швальби і так далі. Ну, але я цю покришку купив, поставив її наперед І вона проїхала у мене 5000 кілометрів. І що я вам хочу сказати? У цієї резини є більше плюсів, ніж мінусів. Зараз я спочатку охарактеризую її плюси. По-перше, ресурс. Подивіться, да, вона в мене на передньому колесі, але гляньте, який в неї стан зубів. Проїхала вона 5000 кілометрів. І я думаю, що ще 5000 вона проїде, а може і цілих 10 тисяч. Жодного проколу також не було. Катаю я в доволі сурових умовах, сурових дорогах, без проколів. Тому хороший захист від проколів – це другий її плюс. Третій плюс цієї резини, що на відміну від застережень моїх колег, які казали, що вона не котить, вона таки їде краще, ніж ти думаєш. Та, це зубата зла резина, яка не призначена для шосе, не призначена для хорошого накату. Тим не менше, якщо її розігнати, вона не буде гальмувати ваш велосипед. Тобто на ній можна підтримувати швидкість. Тому по накату ця резина не є самим гіршим варіантом насправді. Ну і ще в неї є один плюс, про який я дізнався тільки у цієї зими. Я б ніколи не думав, що ось такого протектору резина, яка має ось такі от шипи, буде непогано їздити по снігу і навіть по льду. В цьому сезоні я проїхав десь 200 кілометрів по снігових і льодових дорогах, і жодного разу NOBBY NIC не звалив мене з велосипеда. Натомість максис двічі з'їжджав в сторону, я двічі падав. Причому переднє колесо стояло намертво, а заднє з'їжджало, і за рахунок того я падав не на коліна, а просто ровер падав, а я на ноги ставав. Таким чином У мене цілі руки і ноги. Тому NOBBY NIC я можу порекомендувати як непоганий бюджетний варіант, щоб кататися зимою по снігу і по лайтовому такому льоду, але з розумом. Звичайно, проти льоду немає панацеї, але NOBBY NIC – це та резина, на якій можна їздити зимою. Якщо ви не хочете купувати спеціальну зимову резину для велосипеда, можете використовувати NOBBY NIC. Він зимою котить. Єдине, що я би в цьому сезоні NOBBY NIC ставив все-таки на заднє колесо, а не на переднє. Тому що є в нього і мінуси. Я нарахував їх всього два. По-перше, ця резина на піску веде себе непередбачувано. Тобто ви можете їхати, і в один прекрасний момент ваше колесо поїде в сторону і ви впадете просто. Тобто спереду, на жаль, ця резина для ґрунтів таких рихлих, як пісок там, чи в лісі буває, отак як в Брюховичах в нас буває такий рихлий ґрунт. На жаль, ця резина не годиться на переднє колесо. Ну і також ще один неї мінус – це те, що вона дуже сильно гудить на асфальті. Але я в цьому сезоні більше NOBBY NIC використовувати не буду. Так само, як і максис. А ось і одна з причин, чому я не буду використовувати максис і швальбу в цьому сезоні. Справа в тому, що холодними зимовими вечорами я сидів на Ютубі, мені підкидувало різні велосипедні відосики, і наткнувся я на таку тему, як плюсові колеса. Тобто це колеса 27,5+, які дають кращу прохідність велосипеда. Ну і якщо грамотно все робити, то накат дуже сильно не буде страждати порівняно з тими самими резинами там, шириною 2,2, 2,3.
Погугливши в інтернеті, я зустрів чимало варіантів коліс 27,5+. В основному це 3.0, 3.2 і 2.8. Але потім, помірявши висоту велосипеда, тобто самого кліренса від каретки до підлоги, до землі, відстань, я зрозумів, що 27,5 навіть шириною 3.0 вони дадуть менший кліренс, ніж мої 29 на 2,35. Мене таке не влаштовувало, тому я почав вивчати тему 29+. А тут у нас все не так весело, як 27,5. Ну, по-перше, 29+ не є так популярним, як 27,5+. І, відповідно, вибір резини в нас доволі скудний. Я знайшов щось пару покришок 3.0 з таким протектором, як для даунхілу більше. Тобто не для туризму це підходить, а для даунхілу більше. І сама резина була, ну, не сама така топова. Такий середнячок, навіть трошки нижчий, ніж середнячок. Ну, той самий NOBBY NIC, скажімо. 2.8 аналогічно, не було дуже великого вибору. Швальба Smart Sam знайшов. Ну, ця резина така, універсальна, ні риба, ні м'ясо. Ну і я почав дивитися в сторону коліс 2.6, а тут уже поцікавіше. І зупинився я на двох покришках. Перша покришка, оця Vittoria MEZCAL. Ось така. Тут в неї є характеристики на різні дорожні умови. В максимальному виконанні 29 на 2,6. Це, до речі, максимальний розмір цієї моделі. Тобто це резина для плюсових коліс. Ось такий у неї гарний протектор. Ну, але ціна у неї велика. Одна така покришка коштує 2850 гривень. Це є дорого. Ну, але це є топова резина. Багато хто з нас знає фірму Vittoria саме завдяки шосейним покришкам. Ну, але Vittoria також виготовляє хороші колеса для МТБ.
Цю покришку я буду тестити протягом сезону і, відповідно, зможу поділитися своїми враженнями від її роботи, від її використання. Ніколи би не думав, що вернуся до таких покришок, як Kenda. В принципі, нічого проти них не маю. Колись катав на найнері з Кендою, і доволі непогана резина, катить непогано. Ну, єдине, що та, що в мене була, вона замилювалася в болоті. Але то суто через те, що сам протектор був такий. Тут же в нас протектор ось такий. Якщо порівнювати з Віторією, то вони, в принципі, одного типу, в дечому навіть схожі. Тому я прикупив як другу покришку Кенду Booster. Це також 2,6 резина. Єдине, що вона не фолдингова. Конкретно оця модель в нас в Україні не продається. Це покришка продається в Штатах. Куплена вона була на eBay. Як бачите, ця Кенда випускається виключно для американського ринку у В'єтнамі. Ставити я буду Кенду ззаду, тому що ззаду у мене обід під камерну резину. А Віторію буду ставити спереду, тому що спереду в мене обід під безкамерку. Для Кенди я придбав ось таку камеру. Як бачите, вона під широкі покришки 29 на 2,5 на 3 до 3,0 розтягується. Втулки в мене бустові, вилка і рама розраховані на резину 29 на 3,2. Ширина внутрішнього ободів складає 25, тому я думаю, проблем з встановленням цих покришок на мій велосипед не має виникати. Ну що ж, подарувала погода мені теплий день в лютому місяці. Сніг вже розтанув, на вулиці плюс 8 градусів. І про те, що це ще зима, нагадує лише ось ця калюжа, яка прикрита льодом.
Ну, а я вже на плюсових колесах. І перші враження, звичайно, незвичні. Ось так виглядає мій велосипед з плюсовими колесами. Особливо цікаво виглядає переднє колесо з такою от зеленою полоскою, і воно виглядає гармонічно разом з зеленою рамою. Можливо, в майбутньому я придбаю ще одну покришку Vittoria. В них є ще одна цікава модель в такому розмірі і в такому кольорі, трішки злішим протектором. Можливо, якраз її я поставлю собі ззаду, а оцю поставлю, точніше, цю я поставлю ззаду, а ту покришку Vittoria Barzo, здається, так вона називається, я поставлю спереду, оскільки вона є більш злішою, ніж ця Vittoria. Щодо Кенди, то наразі це такий перехідний етап, перехідний варіант, але наразі враження від неї позитивні. Гума доволі таки м'яка, відпрацьовує різні пеньочки, каменьочки, гілочки в лісі, ну і веде себе прогнозовано. Vittoria аналогічно, набагато м'якше, ніж попередній NOBBY NIC. Ну і плюс слід пам'ятати, що в мене передня вилка на 140 мм ходу. Щодо руля, то ось такий руль, так він виглядає при денному світлі. Я до нього тепер привикаю, тому що він ширший і я зняв роги, рогів тут не буде. Фактично вийшла така повноцінна МТБшна табуретка. Ну, але цей велосипед в мене більше для велотуризму і фану по лісовим стежкам. Катати агресивні дисципліни я на ньому не буду, тому що сам по собі байк створений не для того. Ну і по-друге, сам я створений не для агресивних дисциплін. <laughs> Якось так.
В подальшому, в наступних відео я більш детальніше зможу розповісти про те, як ведуть себе дані покришки. Буде багато велосипедного офроуду, який я буду знімати на своєму каналі, викладати відео. Тобто буде багато болотяних трас, які ви зможете побачити в мене на каналі. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, рекомендуйте його іншим. А я поїхав катати.